Всім привіт! Ми сьогодні, 20 травня, гуляємо по одному з найшикарніших місць Мілану. Це є Кастелло Дуомо. І я хочу вам сказати, що я просто-просто в захваті. Ну, в принципі, да, це словами не передати те, що є тут. І ви знаєте, мрії здійснюються. Хочу з вами поговорити на ту тему, що коли людина приходить в Oriflame, перед нею є багато таких, ну, як сказати, преград, які ми думаємо, що вони нереальні. Ой, там пішов, запропонував двом-трьом людям, вони відмовили. Це ж нормально. Всі ми люди, ми користуємося різними продуктами, ми заходимо в різні магазини і нам щось подобається, щось не подобається. Да? І якщо ми зайшли в магазин, ми ж не купили зразу. Тому це треба до цього відноситися нормально, коли люди нам відмовляють. Але оті перешкоди, які нас чекають ну, з роботою, мається на увазі в Oriflame, да, ті перешкоди, які у нас є, вони не страшні і не значні, якщо ви попадаєте в такі місця. І я дуже вдячна компанії Oriflame, що вона подарила таку шикарну путівку нам в Мілан. Ми будемо в Мілані і в Римі. І ще наші друзі повезуть в Венецію. Відео ми будемо виставляти, але хочу сказати, що варто сюди поїхати, варто попрацювати і не один рік, але щоб подорожувати з компанією і заробляти хороші гроші. Тому оті всі перешкоди, які нас не допускають, да, до роботи, воно незначне. Хочу вам всім побажати впевненості в собі і працювати, йти до своєї вершини, як мінімум до золотого директора, щоб подорожувати з компанією Oriflame, да, це і менеджерські конференції, це і банкети, це і золоті конференції. Да? А там кожен з нас, да, вирішить, <laughs> що йому більше. Тому, якщо ви почали працювати, йдіть, ідіть до вершини, хоча б до директора, щоб побачити, який дохід. Да. Якщо ви мрієте подорожувати, то обов'язково до звання золотий, тому що це цього варте. Всім пока, наступні відео будемо знімати.